Вітаю вас всіх на майданчику AutoPOINT, друзі. Сьогодні у нас в огляді і в продажі з'являється Skoda Yeti чотири на чотири. Отже, автомобіль у нас дві тисячі одинадцятого року випуску, два нуль дизель на механіці, двісті десять тисяч кілометрів пробігу. Ціна на нього десять тисяч п'ятсот доларів. Отже, давайте перейдемо до інформації по технічному стану. Є що розповісти. Автомобіль обслужений, тому почнемо. Один кілометр тому було замінено повний комплект ГРМ, замінено комплект зчеплення, а саме вижимний, корзина, диск зчеплення та демпфер. Проведено регулювання форсунок на стенді, замінено мастило та всі фільтра. А саме у нас масляний фільтр, фільтр салону та паливний фільтр. Також замінена помпа з роликами та з ремнями та з натягувачами, замінено ремінь генератора та проведена реставрація редуктора повного приводу. Отже, автомобіль обслужений та готовий до експлуатації. Це Skoda Yeti, і тут доволі багато таких цікавих фішок, про які хочеться розповісти. Почнемо з того, що дивіться, які тут у нас великі противотуманні фари. Це у нас такий автомобіль для подорожей, отже, тут е, реально приділили увагу в Шкоді для противотуманних фар. Вони дійсно тут дуже великого розміру. Автомобіль у нас дуже високий і на великих колесах маємо такі легкосплавні диски від Шкода сімнадцятого діаметру та гуму двісті п'ятнадцять шістдесят ер сімнадцять. Велика гума, велика резина, висота в неї доволі також велика. Отже, машина дуже висока, на ній ви дійсно, ну, не зачепите ні ніякий бордюр і можете без проблем їздити по полям та по лісам, якби в цьому проблем ніяких немає. Отже, давайте перейдемо далі. У нас є такі релінги на автомобілі, ви зможете зачепити сюди без проблем багажник, все, що вам потрібно. Отже, маємо електросклопакети. У нас вони автоматичні на всі чотири двері, отже, вам не треба затримувати свій палець, ви нажали, все, у вас відкрилось, закрилось автоматично. Електрорегулювання дзеркал з підігрівом. У нас є такі блок керування світлом автомобіля з передніми та задніми противотуманними фарами. Маємо таке мультикермо з кнопками управління системою мультимедіа, а саме магнітолою. І також маємо таке перемикання бортового комп'ютера. Отже, у нас шестиступенева механіка, чотири на чотири. І знаєте, що вам скажу? Місця тут дуже багато. Подивіться, у мене до голови, ну ще, напевно, сантиметрів двадцять. Такий високий автомобіль, дуже просторий. І стан у нього дуже класний, подивіться. Текстиль в класному стані, не прокурений, нічого тут такого не було в салоні. Мені подобається дійсно стан цієї машини. Отже, дивіться, у нас з автозатемненням зеркала заднього огляду. Бачимо пробіг, показую двісті десять тисяч кілометрів. Отже, такі цікаві у нас педальки, бачите, вони у нас з алюмінія. І ваговська така педалька, вона дуже зручна, мені це подобається. Е, класний салон, дуже багато місця і для ніг, і для голови. Давайте перейдемо до заднього ряду сидінь.
Бачимо, у нас задній ряд, також дуже багато місця, як для ніг, а для голови я мовчу, ну прям реально дуже-дуже багато. Система Isofix для дитячих автокрісел у нас є. У нас складається задній ряд сидінь без проблем. У нас все воно тут є. Отже, також ми маємо таку нішу, яка відкривається для особистих речей. І маємо такі дефлектори обдуву. Ви можете якби закривати, відкривати, якщо вам буде дути. Отже, в принципі, для комфортної їзди тут є все. Також у нас є така ніша, бачите, під пляшку, півтора літрошка сюди залазить без проблем. Отже, ще у нас встановлені парктроніки на автомобілі і встановлений у нас фаркоп е, з фішкою. Отже, вам не треба це буде довстановлювати, все одразу в комплекті з автомобілем у нас є. Багажне відділення, дивіться, яке воно у нас просторе, класне, така ручка цікава, <laughs> резинова. Отже, дванадцятивольтовий роз'єм є в наявності. Маємо такі, е, як релінги, я б сказав, бо ну це насправді е, просто такі штуки для того, щоб ви могли тут щось кріпити або вивішувати. Бачите, все є в комплекті. Отже, бачимо, як у нас складається задній ряд сидінь в рівень, без проблем. Бачимо, у нас такий відсік під запасне колесо і під різні речі. Отже, це у нас під вогнегасник, також така ніша. Місця тут дійсно багато. Отже, бачимо, як цікаво реалізований у нас пасок безпеки для пасажира, який у нас сидить посередині. Отже, такий у нього загальний вигляд. Ціна на нього десять тисяч п'ятсот доларів. Я вважаю, класна ціна за таку машинку. Причому, знаєте, це не кросовер, але це щось таке між хетчбеком і кросовером, щось посередині. І виглядає досить круто, дійсно. Це Adventure Car, машина для подорожей. Я, ну, це моя думка, я вважаю саме так. Але, напевно, воно так і є. Отже, з вами був Автопоінт Київ, Софіївська дев'ятнадцять, Білогородка, Київська область. Ми вас чекаємо з дев'ятої по дев'ятнадцяту. Ми також працюємо на вихідних, тому якщо ви хочете проїхати на даному автомобілі, щоб ми вам провели тест-драйв, ви його можете подивитись на СТО, на якому ви забажаєте. Ми вас чекаємо, ми завжди тут для вас. Всім гарного дня!